Системний червоний вовчак. Системний червоний вовчак – поліорганне захворювання нез'ясованої етіології, що характеризується продукуванням значної кількості аутоантитіл. Останнє може бути спричинено втратою контролю Т-клітин стосовно Б-клітин, що призводить до підвищеної активності Б-клітин, яка супроводжується продукуванням специфічних і неспецифічних антитіл та аутоантитіл. Ці антитіла формують імунні комплекси, які компонуються в мікроциркуляторному руслі, спричиняючи запалення та ішемію. Системний червоний вовчак уражує переважно жінок віком 20-40 років. Близько 5% випадків припадає на хворих дитячого, здебільшого препубертатного віку. В дорослому віці системний червоний вовчак переважає у жінок. У дітей статевий розподіл приблизно однаковий. Загальна поширеність цього захворювання серед дітей становить 10-25 випадків на 100 тисяч осіб. Клінічні прояви. Хвороба може початися раптово, розвиватися швидко або поступово. Неспецифічні симптоми включають нездужання, субфебрильну температуру і зменшення маси тіла. Шкірні прояви є характерними і спостерігаються у 95% хворих. Типова ознака – це еритематозний висип на щоках у вигляді метелика. Такий висип виникає також на переніссі, чолі і підборідді. Фотосенсибілізація посилюється в літній період. Висип при дискоїдному вовчаку є наслідком запального процесу, що призводить до руйнування дермоепідермального з'єднання, рубцювання та депігментації шкіри в ділянках ураження. При дискоїдному вовчаку на волосистій частині голови виникає алопеція через втрату волосяних фолікулів. Алопеція, синдром Рейно, сітчасте ліведо на шкірі не є специфічним. Частими скаргами хворих на системний червоний вовчак є виразки в порожнинах рота і носа, що може призвести до перфорації носової перегородки.
Унаслідок стимуляції ретикулоендотеліальної системи поширеними проявами системного червоного вовчаку є лімфаденопатія та спленомегалія. Зокрема, пахвова лімфаденопатія може бути чутливим критерієм активності хвороби. Серозит у разі виникнення проявляється болем у грудях, шумом тертя плеври, якщо це плеврит, або перикарда, чи наявності випоту, якщо це перикардит. Один з найтяжчих проявів системного червоного вовчака – це ураження нирок, які діагностують у 50-70% дітей. Порушення функції можуть варіювати від протеїнурії та мікрогематурії до явної гематурії, нефротичного синдрому ниркової недостатності. Про поширення патологічного процесу на нирки може свідчити артеріальна гіпертензія або наявність набряків. Частими симптомами є артралгія та артрит. Уражаються дрібні суглоби кистей, хоча захворювання може поширюватись на будь-які суглоби. Можуть виникати міалгія і міозит, що призводить до м'язової слабкості. Системний червоний вовчак уражує центральну нервову систему, що супроводжується різноманітними симптомами від зниження концентрації уваги до судом і психозу. На цьому слайді ви бачите ураження шкіри при системному червоному вовчака, еритематозне ураження по типу метелика. На цьому слайді ви бачите ділянки алопеції. На цьому слайді ви бачите виразку на слизовій твердого ньоба. На цьому слайді ви бачите прояви капіляриту. Лабораторні та інструментальні методи дослідження. Лабораторні дослідження проводять для встановлення діагнозу системного червоного вовчака, визначення прогнозу та відповіді на терапію. Позитивні антинуклеарні антитіла, хоча й не є специфічними, виявляються більше ніж у 97% хворих на системний червоний вовчак, зазвичай у високих титрах.
Унаслідок високої чутливості цього дослідження негативний результат має важливе прогностичне значення щодо системного червоного вовчака. Наявність антитіл до дволанцюгової ДНК дає змогу запідозрити системний червоний вовчак, оскільки їх виявляють лише при цьому захворюванні у більшості хворих. Титри антитіл варіюють залежно від активності хвороби. Антитіла проти СМІС є специфічними для системного червоного вовчака, але утворюються лише у 30% хворих, що обмежує їх діагностичне значення. Антитіла проти РО-ССА та ЛЯ-ССБ також можуть спостерігатися у хворих на системний червоний вовчак, але їх визначають і при синдромі Шегрена. Для системного червоного вовчаку характерні антитіла проти фосфоліпідів, які можуть продукуватися і при інших ревматичних хворобах, зокрема при первинному фосфоліпідному синдромі. Про наявність цих антитіл, що підвищують ризик артеріального та венозного тромбозу, можуть свідчити псевдопозитивні результати антикардіоліпінового тесту. Крім того, їх наявність підтверджує подовження активованого часткового тромбопластинового часу. У хворих на системний червоний вовчак нерідко змінюються гематологічні показники. Дуже часто відзначається лейкопенія, яка спочатку маніфестує як лімфопенія. Можуть спостерігатися тромбоцитопенія та анемія хронічного захворювання. Можливий розвиток КУМПС позитивної аутоімунної гемолітичної анемії, надлишкове продукування антитіл спричинює поліклональну гіпергамаглобулінемію і збільшенням фракції глобулінів у сироватці крові. Надмірна кількість циркулюючих антитіл та імунних комплексів зумовлює зниження рівня С3, С4 і пригнічення функції системи комплементу, що можна кількісно визначити за вмістом CH50. Ефективна терапія відновлює вміст компонентів системи комплементу до нормальних значень. Це один зі шляхів контролю ефективності терапії, який можна застосовувати на практиці за винятком хворих зі спадковим дефіцитом компонентів системи комплементу, що є фактором ризику розвитку системного червоного вовчака.
Дослідження сечі дає змогу виявити гематурію та протеїнурію, ідентифікувати хворих із вовчаковим нефритом. Стан функції нирок визначають за рівнем азоту сечовини і креатиніну в сироватці крові. Унаслідок ушкодження капілярів ниркових клубочків можуть виникати гіпоальбумінемія та гіпопротеїнемія. Підвищена активність ферментів м'язової тканини може свідчити про наявність міозиту. Зростання рівня білка у спинномозковій рідині та збільшення співвідношення імуноглобуліну G альбуміну порівняно з таким у сироватці крові імуноглобулін G індекс може бути ознакою продукування антитіл у спинномозковій рідині, що допомагає діагностувати ураження центральної нервової системи при системному червоному вовчаку. Вовчак з ураженням центральної нервової системи характеризується специфічною картиною під час МРТ з використанням гадолінію. Диференціальна діагностика системного червоного вовчака. Оскільки системний червоний вовчак є поліорганним захворюванням, його складно діагностувати в ранній стадії. Увагу слід приділяти хворим із дифузними симптомами, особливо дівчаткам-підліткам. Багато клінічних ознак системного червоного вовчака можуть спостерігатися і при інших запальних процесах, і під час гострої та хронічної інфекції. Наявність 4 з 11 наведених критеріїв дає змогу діагностувати це захворювання із чутливістю 98% та специфічністю 97%. Діагностика ґрунтується на виявленні головних клініко-лабораторних ознак захворювання, запропонованих Американською ревматологічною асоціацією у 1972 році та доповненою у 1997 році. Отже, є ознаки і їх клінічні прояви. Перше – це висип по типу метелика на обличчі, фіксована еритема, плоска або припіднята на вилицях з тенденцією до розповсюдження до носогубної зони. Далі це дискоїдний висип, еритематозні бляшки з лусочками та фолікулярними пробками. На старих вогнищах можуть бути атрофічні рубці. Далі це фотосенсибілізація шкіри. Висипка на шкірі в результаті реакції на сонячне опромінення в і анамнезі або при спостереженні лікаря.
виразки на слизовій оболонці ротової порожнини. Наступна ознака – це артрит. Неерозивний артрит двох і більше периферійних суглобів, що проявляється больовим синдромом, набряком та випотом. Наступна ознака – це серозит, плеврит, перикардит. Ураження нирок, стійка протеїнурія більше 0,5 грам на добу, циліндрурія еритроцитарна, гемоглобінова, гранулярна канальцева або змішана. Ураження центральної нервової системи, судоми, психоз. Гематологічні порушення – це гемолітична анемія з ретикулоцитозом, лейкопенія менше 4 тисяч, зареєстрована 2 та більше разів, тромбоцитопенія менше 100 тисяч. Імунологічні порушення, виявлення антитіл до двоспіральної ДНК, антисміс антитіла, антитіла до фосфоліпідів, підвищення рівня антитіл кардіоліпіну, позитивний тест на вовчаковий антикоагулянт і хибнопозитивний тест на сифіліс. Антинуклеарні антитіла – це підвищення титру антинуклеарних антитіл, які виявляють методом непрямої імунофлюоресценції у будь-який період хвороби при відсутності приймання лікарських засобів, що викликають вовчаковий синдром, титр більше 1 к 32. Отже, діагноз системного червоного вовчака є вірогідним у разі наявності у хворого 4 ознак з 11, як одночасно, так і протягом будь-якого терміну спостереження. Лікування. Упродовж десятиліть основними засобами для лікування системного червоного вовчака були кортикостероїди. І для початкової терапії застосовують метилпреднізолон у режимі імпульсного дозування і преднізон перорально у високих дозах до 2 мг на кілограм, після чого дозу знижують, щоб мінімізувати рецидування симптомів. Нестероїдні протизапальні препарати призначають для лікування артралгії та артриту, асоційованих із системним червоним вовчаком. Гідроксихлорохін застосовують не тільки для лікування шкірних проявів захворювання, таких як дискоїдний вовчак, а й як підтримувальну терапію. Він подовжує стадію ремісії, а також зменшує кількість і частоту загострень хвороби.
Нерідко в разі вовчакового нефриту або ураження центральної нервової системи церебриту, кортикостероїдів та гідроксихлорохіну недостатньо. Для лікування найтяжчих форм вовчакового нефриту показаний циклофосфамід, який знижує ризик розвитку ниркової недостатності. З цією метою призначають також мікофенолату мофетил. При вовчаковому ураженні центральної нервової системи ефективний циклофосфамід. Для досягнення ефекту в період зниження дози кортикостероїдів застосовують стероїдозберігальні засоби – це азатіоприн, метотрексат, мікофенолату, мофетил. Хворі на системний червоний вовчак повинні утримуватися від перебування на сонці, щоб запобігти загостренню хвороби. Для профілактики остеопорозу внаслідок тривалого застосування кортикостероїдів необхідно вживати препарати кальцію та вітамін Д. Протиліпідемічні засоби на початку захворювання допомагають знизити ризик серцево-судинних ускладнень. Тривале застосування кортикостероїдів може призводити до аваскулярного некрозу кісток. Окрім того, підвищується сприйнятливість до інфекцій, існує ризик інфаркту міокарда. У дорослих хворих на системний червоний вовчак може прискоритися розвиток атеросклерозу не тільки через тривале застосування кортикостероїдів, а й внаслідок основного захворювання. Для зниження ризику ускладнень з боку серцево-судинної системи хворі повинні вести активний спосіб життя, контролювати масу тіла. Протягом останніх десятиліть прогноз при системному червоному вовчаку значно поліпшився. Більшою мірою він залежить від того, які системи уражені. Найгіршим є прогноз у разі тяжкого нефриту чи ураження центральної нервової системи церебриту, що може спричинити інвалідність або прогресування ниркової недостатності. Застосування сучасних засобів терапії та прогрес у галузі трансплантації нирки дає змогу значно поліпшити перспективи життя таких хворих.